Я взагалі вважаю Путіна і Гітлера — це сіамські близнеці, тільки той народився трошки пізніше.
Путин, для того, чтобы быть окончательным Гитлером до конца, тебе надо зайти в этот свой, блядь, бункер и застрелиться нахуй.
Wie immer habe ich auch hier versucht, auf dem Wege friedlicher Revision.
Мы настойчиво и терпеливо пытались договориться с ведущими странами НАТО.
Es ist eine Lüge, wenn in der anderen Welt behauptet wird, dass wir alle unsere Revisionen nur versuchen, unter Druck durchzusetzen.
Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Психопат, який може ввести в оману.
Фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Ця відома фраза виявилась по-справжньому пророчою.
Немецкий народ снова взяли в тиски фашисты. И не надо ли нам немецкий народ от этих фашистов освободить? Конечно, Володь, именно так. А что мы еще должны обо всем этом думать?
Ось такі погрози всьому світу щодня дозволяють собі російські пропагандисти, а з їх зомбошоу складається майже вся програма російських телеканалів.
Пошлость. Звенящая пошлость.
Якщо порівняти гітлерівську та путінську пропаганду, ми побачимо чимало цікавих співпадінь. Тотальний контроль ЗМІ, поліцейська та воєнна країна, геноцид інших народів, ігнорування міжнародного права, однопартійна система. Це тільки верхівка айсбергу того, що об'єднує звичайний рашизм та гітлерівську Германію. Тож давайте з'ясуємо, скільки ще співпадінь між двома кривавими диктаторами – Гітлером та Путіним.
У Путіна ж з самого початку була інакша риторика. Він же і говорив про співпрацю з НАТО. І подивіться всі його виступи на його перші каденції про Україну, про визнання території України. Тобто це був такий, умовно кажучи, демократичний кегебіст, який цією контрастністю дуже сильно здивовував. І це був такий імідж, на якому, власне, він в'їхав в Кремль, але то було недовго.
І майже 23 роки тому, а зараз справи на Росії такі ж самі, як колись і в гітлерівській Германії, де люди отримували лише ту інформацію, яку дозволяв фюрер. Німцям, що жили в злиднях після поразки в Першій світовій війні, розповідали, що вони вища раса. Росіянам, які живуть без грошей на їжу, без унітазів в квартирах, в містах, які мають вигляд, ніби їх бомбили, розповідають, що вони велика страна.
Ще один з механізмів російської пропаганди – це постійне намагання Людини з 2022 року перенести в 1730, в 1901, 20, 40 ще якісь роки, щоб пишатися якимись там ну, дуже застарілими здобутками, які насправді є колективними, там, як перемога у Другій світовій війні, чи там той же польот Гагаріна.
А ще на Росії люблять пишатися нафтою та неймовірними природними родовищами. Це, мабуть, найважливіша скрепа для кожного російського ваньки.
Там ніхто не намагається з'ясувати на звичайному людському рівні причинно-наслідкові зв'язки. Начебто є нафтова там газова труба, а в нас газу нема. Начебто є там скільки-то мільярдів заробітна плата у начальника, а в нас там скільки-то тисяч рублів, а не більше. Тобто, аби уникнути цього конфлікту і відчути себе насправді там людиною, країною, нацією, яку просто нещадно використають і дурять, людина готова переключитися на будь-який інший міф, який дасть оцей дешевий дофамін. Ура! Ми гордимося! Ура! Ми патріоти!
На цих почуттях щодня і грає російська пропаганда, так само, як колись і гітлерівська. Гітлер мріяв, що Третій рейх стане найпотужнішою силою в світі. Путін мріє про відновлення СРСР в якості наддержави, що матиме вплив на абсолютно всі світові політичні процеси.
Считаю распад Советского Союза огромной трагедией XX века.
Німецька пропаганда стверджувала, що німецька нація виняткова, домінуюча над усіма іншими народами. Пропаганда путінська приписує майбутню зміну світового порядку росіянам як нащадкам Великої імперії.
Людину, яка десь там сидить під Тамбовом, її одразу з неї роблять аристократа, нащадка царів, імперій, Петра І, Катерини, тобто ну, таких постатей, з якими рахувався раніше весь світ. А він сидить собі там знову ж в тому Тамбові, і він взагалі не розуміється в тому, що відбувається.
Наступне – культ особистості.
Путин президент мира! Ура!
Поддерживаю только Путина, потому что другого президента я даже и не вижу.
Портрети Путіна в усіх кабінетах посадовців і на вулицях міст. На його честь називають дітей.
Путин самый спокойный малыш. Я очень рад, что я называл свою сыну Путин. Потому что у меня уважение очень сильно к Владимиру Владимировичу Путину.
А цих дітей потім використовують в пропаганді, змушуючи співати про нього пісні.
С днем рождения, Владимир Владимирович! С днем Рождения вас!
Нічого не нагадує? Гітлер-югенд, Юнармія. Знайдіть 10 відмінностей.
В Росії завжди є така ідеологія, що є дві влади. Одна влада свята, вона така кремлівська, а є влада, ну, от така погана, яку можна критикувати, це чиновники, генерали, мери, там якісь там голови селищних рад чи колгоспів, що у них там до сих пір є. І от вони погані. А самі президенти, прем'єри святі.
У нацистів була свастика, у рашистів символи Z, V і О, значення яких і дотепер нікому не відоме, проте це не заважає росіянам наносити їх не тільки на техніку, а й всюди, де заманеться. В Кремлі нікого не бентежить, що символ так званої денацифікації України дуже нагадує рунічний знак Вольфсфангель, що означає «вовчий крюк». В нацистській Німеччині він був знаком декількох дивізій СС та Вермахта. Нацисти переслідували представників сексуальних меншин. У 1936-му Гітлер навіть сформував в поліції безпеки Центральне бюро по боротьбі з гомосексуалізмом та абортами. На Росії ж вирішили боротися з геями на рівні Конституції. І росіяни проголосували. Тепер шлюб на Росії – це союз між чоловіком і жінкою.
Пока я президент, у нас не будет родителей один, будет папа и мама.
В Росії завжди є така ідея, ну, такого спрощення, яка полягає в тому, що є весь світ навколо, який є загрозливим, бо лише одна мама вас любить. Це російська ідеологія щодо своїх же людей, бо вони мають боятися всього.
Не прекращались попытки использовать нас в своих интересах, разрушить наши традиционные ценности и навязать нам свои псевдоценности, которые разъедали бы нас, наш народ, изнутри.
Вони бояться того, що якщо в них по вулицях пробіжуть гомосексуалісти, то вони всі стануть гомосексуалістами.
А сексуальні меншини на Росії заборонені не тільки Конституцією, а й церквою, які, до речі, одноголосні не тільки в цьому питанні. Нещодавно на Росії побудували філіал пекла – воєнний храм. Присвячений він, напевно, богу війни, адже церква на Росії також усіляко підтримує вбивство українців.
Если вы жизнь свою положили за Родину, то вы будете вместе с Богом в Его царстве, в Его славе.
Кірзове православ'я повністю працює за кремлівськими методичками і відправляє десятки тисяч російських чоловіків вмирати за свого фюрера.
Вони себе завжди малюють як двохголовий орел, і ця одна голова – це ідеологія царизму, Друга голова – це ідеологія такого, як ото раніше був воєнний комунізм, а це є воєнне православ'я, його у інакший спосіб не назвеш.
Світова історія вже знає приклад, коли голова країни ототожнював свої наміри із волею Божою. Це був саме Адольф Гітлер. Гітлер зробив чимало спроб створити єдину церкву, до складу якої входитимуть лютерани та католики. Путін також весь час говорить про те, що єдина легітимна церква саме Московський патріархат. Путін не тільки копіює політику, пропаганду та виступи Гітлера, його візуальну стилістику, а ще й його життєвий шлях, визнаний людиною року за версією Time, провів Олімпіаду, а слідом анексію, провів вторгнення і має в цьому єдиного союзника – іншого диктатора. Сподіваємось, що Путін повторить шлях свого кумира до кінця.